Як я вже розказував, були такі монастирі, де я приїжджав і два рази, і три рази. Тобто я вже приїжджав не як якийсь там посторонній, а вже як гість, вже як свій приїжджав, вони вже були раді мені, що я відвідав їхній монастир знову, що я поспілкувався. Оцей дідусь, з якого я був, то він був дуже радий, тому що він скучав, жив один, а так мав товариш. Я слухаю.
Я помітив там монаха з сигаретою. Тобто вони палять, вживають алкоголь?
Алкоголь їм не можна вживати, сигарети ніби теж не можна, ну але так як 20 століття, 21 століття, то вони нікотин вживають, алкоголь не можна. В Бірмі я бачу, як вживали, як пив пиво, хоча це заборонено. Але Бірма – це Бірма, Thailand – це Thailand. Оце Ват Арун, один з моїх любимих храмів. Бачите, весь облицьований керамікою, тобто всі стіни в нього кераміки. Це давній храм, він був колись королівським храмом ще до того часу, коли побудували Бангкок. Тому що це Тхонбурі, це за рікою, це стара частина міста, тобто спочатку там була столиця, а пізніше вже побудували сьогоднішній Бангкок. От. Ось ця річка, бачите, центральна річка Чаопрая, за нею вже центральний Бангкок. Чаопрая – це головна артерія Thailand, таке як в нас Дніпро. Ось це в цьому храмі, бачите, все повністю з кераміки. Звідки набрали стільки кераміки? Колись давно основним партнером по торгівлі був Китай. Китайці, коли припливали на кораблях, для баласту вони використовували кераміку. Коли припливали до Thailand, кераміку вигружали, загружали груз і плили назад. Кераміки було стільки, що пізніше вирішили, що можна облицювати цей храм. Облицювали храм. Бачите, окуляри, годинник, Леокс якийсь, золоті злитки, Fine Gold, 999 проба. О, ну, круїз, корабельний круїз, авіаквиток, айфон, паспорт, навіть там якийсь паспорт був, бачили, Сітібанк, банківська карточка. Давай переключай на іншу. По буддизму є ще якісь питання?
Дар передбачування. Є таке в буддийських монахів? <laughs> Нічого такого.
Тайці вірять, що деякі монахи можуть передбачувати. Давай. Що деякі монахи можуть передбачувати, деякі тайці настільки вже в тих монахів вірять, що купляють, приходять до монаха, питаються, який номер лотереї купити.
Не помиляється, тільки місцями міняє дні, да.
Монах йому каже, там на 47, щоб була остання цифра. Вони йдуть і купляють 47. Це папка Бангкок. Бангкок мегаполіс, то есть по офіційним даним 9 мільйонів жителів, по неофіційним даним більше 15 мільйонів жителів. Місто контрастів, то есть в ньому є халупи такі, які збиті з бляхи або з бамбука, є хмарочоси. Самий високий будинок 309 метрів, то есть на 9 метрів вищий за Ейфелеву вежу, готель Байок Скай. От. Дуже хороші хайвеї, автомобільні розв'язки, хороші дороги.
Парків не так багато, тобто місто досить розвинуте, багато хмарочосів, багато готелів. Є надземне метро, є підземне метро, правда, не досить розвинуте, лише кілька ліній, які не забезпечують місто, але тим не менше і досить дороге. Тобто метро там залежить від відстані. Якщо на одну станцію, одну-дві станції коштує півдолара, то на максимальну відстань коштує євро. Ось це річний трамвайчик, тобто є канали. Бангкок колись був побудований, було місто на каналах. Тобто це була азіатська Венеція, до 30-х років доріг не було, були канали, пізніше в 30-х роках канали позасипали, зробили дороги. Але ще лишилося кілька каналів, ось це один з каналів, по якому ходить ось такий транспорт, річний ось такий трамвай. Оце, бачите, набережна, люди ось так живуть на березі каналу. Канал такий, що там руки я би не наважився помити. Але в тому каналі вони і миють, і перуть, і використовують як каналізацію, я як вже казав. О, переміщення по каналах. Оце, бачите, місто є шикарні мерседеси, ландкрузери, а є люди, які ось так живуть. Це Чайнатаун, про який я вже говорив. Ось, то есть, як коли китайське свято, вони натягують ось такі ліхтарики, то есть святкують. Тайці теж святкують китайське свято, тому що вони колись давно прийшли з Китаю, скажімо, більше тисячі років назад вони прийшли з Південного Китаю. І тому тайці святкують деякі китайські свята. Тим більше, що 15% жителів це китайці, а більше 50% економіки в китайських руках. В Thailand, якщо крупна корпорація, крупна фірма, директор китаєць. Готель якийсь шикарний, крутий, чи ще якесь агентство, директор китаєць. Ось такі будинки, бачите, то есть, не гірше, ніж Київ, не гірше, ніж Москва. Ось такі міські автобуси. Автобус коштує від 7 бат, є 7 бат, якщо без кондиціонера, якщо з кондиціонером, це 14-15, тобто півдолара. Міські автобуси, це міський парк. Зверніть увагу, будинок, ось там, де вікно в цьому будинку, там дерева ростуть. Ну, це в центрі. Тож слон це дуже, дуже популярна тварина для тайців. Тайці люблять слона, тому що слон був предвісником народження Будди. О, і тому дуже багато слонів в Thailand. Це теж хмарочос. Бачите, ось в цьому хмарочосі українське посольство знаходиться на 40-му поверсі. Ось такі ось композиції. Місто красиве, але досить шумне, дуже шумне, дуже багато пробок, дуже багато людей. Скажімо так, набагато шумніше, набагато скомпресованіше, ніж Київ.
Оце річка Чаопрая, про яку я казав, ось такі розв'язки, оце все в центрі міста. Тобто, якщо ви хочете проїхати з одного кінця міста в другий, ви не їдете 3 години по місті, ви виїжджаєте на хайвей, їдете по хайвею. Всі ось такі хайвеї платні в центрі міста і на виїзді з міста все платне. Ось це все знято з 82-го поверху. Ось бачите, традиційна лодочка на фоні хмарочосу. Давай ще щось. Наступне. Є питання? В Бангкоку, в центрі Бангкоку є район Хаосан Роуд, може хтось чув, це бекпекерський район, де маса хостелів, гестхаусів, готельчиків, ресторанчиків, кафе, масажних салонів, барів, дівчат. Тобто всі, хто приїжджає в Thailand, всі зупиняються обов'язково на Хаосан Роуді. Прошу?
Масаж слонами?
Ні, масаж такий, масаж тайський масаж.
Тайський мається на увазі.
Ну так це слонами.
Ні, не слонами. Слонами це тільки на слонових фермах. Що? People, люди. Ні. Люди, як я казав, дуже привітні, дуже, дуже люблять допомагати. З ними дуже цікаво спілкуватися. Звичайно, люди, тайці впевнені, що кожен фаранг – це людина з заходу, біла людина. Хоча негри з Америки – це теж фаранги. О. Фаранг – це завжди багата людина. Зрозуміти тайцю, чому фаранг їде автостопом, дуже важко, тому що фаранг завжди повний рюкзак бабла, а автостопом не їздять тільки ті, в кого немає грошей, або монахи, або якісь бідні. О. Тому для них зрозуміти, чому іноземець їде автостопом, важко. Хоча є деякі дуже продвинуті, які вже більш-менш дивляться фільми, які більш-менш розуміють, що таке цивілізація, ті знають, що таке автостоп. Хоча автостопом тут процентів 95 не розуміють, що таке. Оце на півдні Thailand питання було про безпеку. Є 3 провінції в Thailand, де є сепаратисти, які хочуть від'єднатися, які час від часу устраюють терористичні акти. За 10 років загинуло 5 тисяч людей, але для туристів вони не опасні, тобто для туристів вони, я спілкувався, там живуть народні з'яві, які брати для малайців. Я часто з ними спілкувався, з сепаратистами спілкувався, тобто всі для туристів всі дуже добрі, дуже привітливі. Вони воюють з державою, вони воюють іменно з... Це теж хлопчик. Вони воюють з державою, вони воюють з воєнними. На туристів вони не нападають, туристів в полон не беруть, заручники не беруть. Але певна міра небезпеки є, тому що якщо десь якісь там поліцейських будуть підривати, то можна шальною пулею. Вишиванка. От на півночі Thailand є такі, теж вишивають, це мені показали свої такі кафтани, одяг на півночі жителі Чангмаю.
З людьми цікаво спілкуватися, але додому, до себе дуже рідко кличуть. Тобто, так як, наприклад, в інших країнах, десь, ну, наприклад, в Середній Азії чи на Близькому Сході, що кличуть до хати. В Thailand дуже рідко. Мене кликали лише кілька разів, і то я так з ними дуже тісно спілкувався. Тобто, ну, їм треба дуже сподобатися, щоб вони вас закликали. О. Оце місто, це китайці. Китайці взагалі сама спортивна нація. Бачите, в місті, в парку ось люди збираються і проводять ось такі ушу, ось такі всяку гімнастику, бігають, скачуть, грають в бадмінтон, тобто займаються спортом. Китайська нація взагалі в парку, якщо в неділю, то маса народу, якщо якісь національні парки чи якась зелена зона, дуже багато китайців. Навіть бабусі приходять, там роблять якісь такі вправи незначні, тільки щоб займатися спортом. Оце на півночі теж, бачите, одне з народностей Thailand. Це я попав на якийсь фестиваль, там якийсь фестиваль був, і от такі були шествія по місті з традиційними костюмами, з традиційною їдою. Ось так дуже люблять позувати, дуже люблять фотографуватися, дуже люблять спілкуватися, люблять пригощати. Тобто, якщо ви познайомитеся, десь там будете автостопом їхати, вас пригостять якимсь фруктом, якоюсь їдою чи ще чимось. Дуже люблять фотографуватися, для них це взагалі. А особливо будуть фотографувати вас і вас з ними. Пізніше всьому селу будуть показувати, ось який в мене класний друг. Ой, назад.
Ще підняти красоти.
Ну що, по фотографіях все. Питання якісь є? По працевлаштуванню, по навчанню. В Thailand непогані навчальні заклади, тобто є університети, де можна навчатися на англійській мові, але треба знати англійську мову. Коштує це не дуже дорого, тобто це не дорожче, ніж в Європі, і непоганий рівень.
А дипломи?
Прошу.
Дипломи, допустим.
Диплом теж нормальний, якщо ви закінчите Бангкоксі, тому що там є викладачі іноземці. Є викладачі іноземці, якщо це приватний університет чи якийсь такий державний університет хороший, то слухаю.
Ще одне питання, як тут доїхати, добратися?
А ви прийшли пізніше, так? Добратися, ну добратися, я вже казав, з України немає дешевих перельотів, тому що з України монополія на перельоти. Краще всього добиратися з Москви і або шукати дешеві якісь акційні тарифи, або шукати гарячі квитки. Тобто буває, є такий сайт Турдом, пишеться Тоурдом. Ось там викидують, там є біржа, там викидують дешеві квитки. Якщо, наприклад, чартер є в Thailand, летить післязавтра, чи там через 3 дні летить літак, і на літак не продали ще 10 квитків чи 20 квитків, вони викидують по дуже низьким цінам. 200-250 доларів в одну сторону.
Дешевше. Візу треба мати.
Можна з Китаю доїхати автобусом, можна долетіти до Китаю, помандрувати по Китаю, пізніше Thailand, можна через Малайзію.
Буває, що значно дешевше.
Скільки коштує?
Я вже казав, рейсовий звичайний коштує в районі 500-600 доларів, 700 доларів, як коли.
Я знаю, саме погано Іспанії за 1 злотий. Але як приходиш в Іспанію, то не брати з собою багаж ніякий.
Інколи бувають акційні квитки, інколи дуже.
Ми полетів на місці, все покупав.
Ну то знов то треба, щоб у вас був хтось, товариш якийсь в Москві, щоб міг вам купити.
1 злотий туди летить. До Барселони.
О. Якщо горячий квиток, то краще, ну, щоб хтось був, позвонив, сказав, є такі квитки, давай приїжджай.
Ну, було що знаєш, коштує 2,6 гривні за
Ось. На рахунок роботи можна працювати офіційно в Thailand.
Ну, може там якесь щось таке.
Наприклад, якщо у вас є диплом вчителя англійської мови, можна влаштуватися, мінімальна зарплата $1000 в місяць.
Я на рідко коли менше 17 кіло.
Це якщо в звичайній школі, сільська школа чи якась звичайна міська школа. Якщо ви працюєте в приватній школі, у вас непоганий досвід, то зарплата у вас вища. Тобто це буде 1000, 1200, 1300.
А німецьку?
Яку? Німецька їхня.
Німецькою, вчитель німецької мови.
Німецьку ні,
А російська?
А яким чином вони навчають? Тобто потрібно знати їхню мову?
не потрібно знати. Ось так будете навчати і все.
А для викладання англійської диплом потрібен?
А це зараз багато, це багато зараз так навчають. Я знаю, що і в нас є викладачі, які приїжджають в Америку, навчають англійську мову. О. Якщо ви якийсь хороший архітектор, якщо ви спец в торгівлі нерухомістю, можна влаштуватися теж в великих містах, скажімо, в Бангкоку, де є іноземці.
Jawohl, mein Führer.
Наприклад, в Паттайї, на Пхукеті росіяни купляють нерухомість. Якщо у вас досвід роботи в нерухомості, ви спец по маркетингу, теж можна влаштуватись в фірму і працювати. Мій товариш працює програмістом в фірмі, заробляє чуть більше $1000, тим більше йому квиток оплачують в Росію і назад додому, і оплачують відпускні. О. Тому якщо хочете просто, ну для свого, звичайно, в Києві можна заробити більше, але якщо для свого досвіду хочете пожити рік в Thailand, пожити, попрацювати можна.
А робоча віза тоді дається якась інша?
Тоді, якщо ви легально, офіційно влаштовуєтеся, вам дається робоча віза, всі робочі права. Житло, як я казав, вже недороге, харчування недороге, тому проживання, співвідношення зарплата і витрати на проживання набагато краще, ніж в Україні.
1000 баксів то не
Ну і якщо нелегально, то, звичайно, в туристичній сфері. Є лікарі, звичайно, якщо ви хороший лікар, то у вас хороший диплом, хороші знання, то можна теж лікарем влаштуватися. Я знаю, є лікарі, які працюють, ну але це вже в туристичних районах, де русські туристи, там теж можна влаштуватися. Тобто, якщо у вас хороша, хороша якась робота, хороший диплом, то можна... Є питання? Все?
А ці комарі літають більше так на півночі чи ні?
Як я казав, комарі літають всюди, навіть в Паттаї, вроді, здається, туристичне місто, центр Thailand, немає близько джунглів, немає нічого. Комар може... Справа в тому, що малярія і денге заразне. Когось комар вкусив на півночі в джунглі, а він приїхав в Паттаю, його в Паттаї комар вкусив і поніс далі. І все, так що тут від цього збережешся. Є репеленти, можна активно бризгатися репелентами, я користувався репелентами, спати під москітною сіткою, як ви бачили на фотографії.
Було веселий комарі.
І буде мінімальний ризик.
А процент смертності від малярії?
Від малярії? Ну, не знаю, ну є якийсь процент, можливо, 3%, можливо, 5%. То вже залежить від організму, від денге так само.
Малярія можна за
А імунітет від неї типу не вироблюється.
Нема.
Ну, так логічно.
Вона не виліковується.
Імунітет від неї не вироблюється, я вам скажу ще страшніше. Малярія не виліковується, вона заліковується.
Вона
Ви її переносите, ви лікуєте, переносите її, і личинки залишаються в печінці. Через деякий час ви можете знову захворіти. Тобто це вже більша ймовірність, що ви можете захворіти, ніж інша людина, тому що у вас вже це, ну, знаходиться у вас. У мене є знайомий, який 2-4 рази хворів цією малярією.
Самогонку треба
Ви про це не думайте.
<laughs> Але не їдь.
Давайте на чомусь мажорному закінчимо.
На чомусь мажорному?
Так.
А що для вас мажорне?
Якийсь веселий випадок.
Ну, не малярія причина.
О. Веселий випадок став.
Так, малярія це не дуже.
Ну, питання якісь веселі.
На слоні треба.
Прошу?
На слоні треба закінчити.
На слоні, до речі, можна покататися на слонах, можна покупатися зі слонами. В туристичних місцях є така, ну, типу, екскурсійний тур, сафарі на слонах, тобто ви їдете на слоні по джунглях, по ріці, пізніше ви з ним купаєтесь. Той слон купається, ви купаєтеся. От. Це коштує в районі $30, от, тобто приблизно 2-3 години. Ну, є комбіновані екскурсії, де це все буде коштувати в пакеті. Якщо ви поїдете, наприклад, в Паттаю чи Пхукет, там є комбінована екскурсія, яка коштує, наприклад, 100-120 доларів, і там включно вже і масаж, і термальні джерела, і водопади, і катання на слонах, і сплав по ріці, і нічліг прямо на ріці, де будинок на плоту. О. Слони досить такі цікаві, досить добрі, вони добрі, привітні тварини. Ну, правда, якщо в дикій природі з ним зустрітися, це небезпечно, тому що він може захищати свою територію, він може захищати своє потомство. Але, як я вже казав, навіть в національних парках слона зустріти дуже важко.
А розкажіть про go-go бари, там, про тайський масаж.
Го-го-бари.
Ну, гоу-гоу-бари є лише туристичні місця. Тобто це є Thailand, це Бангкок, в Бангкоку кілька місць, де є го-го-бари. Паттая, звичайно, відома Волкін-стріт, це пішохідна вулиця, де є сотня го-го-барів, і на Пхукеті. Го-го-бар це представляє собою, ну, такий собі щось похоже на стриптиз, тільки там столи, шести і дівчата танцюють. Максимум в трусах, мінімум без трусів. От, тобто вони танцюють, показують шоу, ви п'єте пиво, вони підходять до вас, розкручують вас на напитки, ви купляєте собі напиток, вона підходить, якщо вона вам сподобалась, вона розкручує вас на напиток.
Дівчата всі.
Тобто вона заробляє гроші на тому. Тобто якщо ви купили їй напиток, вона має процент. Пізніше вона
А яка ймовірність, що вона вона?
в хороших го-го-барах, хороших таких елітних го-го-барах там вже гарантовано. Якщо хороший елітний, дорогий го-го-бар, то там є гарантія, що це дівчина. Ну, в принципі, ви на місці можете, якщо це го-го-бар, ви на місці можете провірити, тому що там причин нема, вона біля вас сідає, ви там з нею сидите, спілкуєтеся, то угощаєте її пивом. Тим більше вона там танцює на столі і процентів 70-80 знімають трусики, тому побачити все можна. Пізніше вона вас розкручує, можете з нею продовжити десь там, або в кімнаті, або везете до себе в номер. Напиваєтеся з нею, зранку прокидаєтеся без грошей, без паспорту, без мобілки. Ні, ну звичайно, якщо ви знімаєте дівчину в го-го-барі, то там гарантія вже якась є, тому що ви знаєте, що ви в цьому барі зняли, ви в барі платите гроші, це такий бар fine, тобто ви платите бару за те, що ви взяли дівчину з цього бару. Це приблизно може бути $10, може бути $15, $20. Крім того, ви розраховуєтесь з дівчиною. Ну, можна зустріти на вулиці, познайомитись на вулиці, ну, але це більш небезпечно, тому що на вулиці можна...
Малярію від неї можна.
Малярію можна. Ну, насправді, якщо трошки довше побути, та якщо познайомитися з більш-менш нормальною дівчиною, можна познайомитися з нею, провести непогано відпочинок з нею, але це теж буде вам коштувати якісь там ресторани, бар, якийсь подарок, якісь безділушки, якісь там подаруночки. О, і можна так сказати, без кешу, без налічок. О, але все одно це вам обійдеться в копієчку. О, ну і привезете пам'ятку додому. І ще є така фішка в Таїланді, як жінка на прокат. Тобто ви можете взяти конкретно на прокат собі жінку. Тобто домовляєтеся з нею на термін, це може бути тиждень, може бути 2 тижні, місяць. Тобто ви платите їй зарплату, конкретну зарплату, домовляєтесь за місяць стільки-то. І вона з вами живе як жінка. Вона вам там Ходить за покупками з вами, готує вам їду, тобто з вами дивиться телевізор, ходить десь там. Тобто повністю багато іноземців, які мають пенсії там по 1,5, по 2 тисячі євро в місяць, вони живуть в Thailand роками. Не мають таких жінок, вони орендують їх на рік, на два. О, і живуть з ними, знімають житло і живуть нормально. Причому деякі мужчини вже залишають їх надовше, пізніше вже буває таке, що і не платять грошей, просто їй з ним комфортно, йому з нею комфортно. Він там дає якісь гроші її дітям чи її сім'ї.
Все життя.
Я слухаю, хтось там щось хотів спитатися.
А дітей на прокат ще не беруть?
Дітей на прокат не беруть, там цього немає. Це на Філіппінах таке буває, у В'єтнамі, але дуже рідко. В Thailand я такого не чув. Thailand трошки така строга країна, поліція там досить добре працює. І, ну, залежно, що ви маєте на увазі дітей, то в 14 років це вже не дитина. О.
Ви ж дали відключу.
Ну, але
Тайський масаж.
можна. Тайський масаж. Тайський масаж дуже корисний масаж. Масажисти опрацьовують кожен м'яз, кожну кісточку, тому після тайського масажа ви відчуваєте себе дуже добре. Дуже багато людей, які чувствують себе дуже, ну, хворими, так, тобто мають проблеми там з суглобами, з м'язами, приїжджають в Thailand, проходять там, скажімо, 7-10 масажів і їдуть назад з здоровими масажами. Ви, напевно, мали щось інше на увазі. Це масаж з продовженням. Це коли ви в певному масажному салоні, який виглядає трошки по-інакшому, який розфуфирний, там шикарні вивіски, шикарні дівчата на вході сидять. Там ви заказуєте масаж, вони вам роблять масаж, а пізніше питаються, продовження хочете? О. І тоді вони вам роблять повністю масаж всіх частин тіла. О.
А які ціни? Ні, надзвичайні теж можна.
Є масаж body to body, це коли масажистка намазує вас олією, тобто намазує олією, маслами, роздягається і робить масаж вам всім своїм тілом. Ціни, ну це як договоритися. Звичайний масаж коштує від 100 бат, це приблизно 3,5 долари. Ну, 27 гривень. Хороший масаж. До 200 бат, тобто залежно де, в туристичному районі це буде дорожче. Якщо не туристичний район, це буде 100 бат, так буде 200-250 бат. Масаж з продовженням в туристичному районі, в такому елітному масажному салоні, буде коштувати 100 доларів, а то і більше. Тому що там частина грошей йде таксисту, який вас привіз, чи шоферу, частина грошей йде на салон, частина грошей йде ще десь, ще десь, ще десь, і їй залишається там, як на простий масаж. О. Ну, Але тим не менше, деколи мене туристи питалися, просили їм підсказати, де можна зробити такий масаж.
Якби хоч задумав гнітись був.
І пізніше дзвонили, дуже дякували, їм дуже сподобалося. Ну, це теж цікаво, тому що просто секс – це просто секс, а масаж з продовженням – це вже трошки саме тайська фішка.
Ізюминка.
О. Тому, якщо ви хочете зробити звичайний тайський масаж для здоров'я, треба дивитися той масажний салон, де сидять такі тітоньки по 50 років, по 60 років, там зрозумієш, що там буде тільки масаж, і там буде масажистка, яка зробить вам хороший масаж. А якщо сидить масажистка на вході 90, 60 на 90, там з таким волоссям, з таким точно 90, то вряд ли, чи вона вам зробить добрий масаж, хіба що після продовження. О. Ну, от масаж дійсно роблять хороший, то есть Thailand користується попитом, то есть чоловіки теж роблять масаж, є масажисти чоловіки, є масажисти жінки.
А чоловіки роблять масаж?
Хтось любить, щоб, наприклад, є люди, які люблять масаж дуже, ну, дуже сильний масаж, тобто, щоб вас дуже поламали. Є такі, ну, наприклад, чоловіки, які хочуть відчути дійсно, щоб в нього там все хрустіло. О. Тому якщо жіночка там така, ну, кілограм 50, вона, звичайно, такого вірастюка не розмасажує.
З качалкою.
О. Тому треба мужчину, щоб вам там все розм'яв, після чого ви там будете лежати, ще хвилин 5 відходите. Ну, кому що подобається. О. Ну, звичайно, є хлопці, які хочуть тільки хлопчачий масаж. В Паттайі є окремий пляж, де там 70% на пляжі це хлопці. Там та й тайські хлопчики, і масажисти хлопчики. Ну, це вже
Інша історія.
масаж з продовженням для хлопчиків. О. А є хтось з каучсерферів тут? Троє тільки, так? Да? Ну, каучсерфінг так собі в Thailand не дуже популярний. Насправді, каучсерфери в Thailand активні лише іноземці. Тому що в Thailand багато іноземців, багато експатів, тому якщо хочете знайти по каучсерфінгу помешкання, то треба відсилати іменно іноземцям. Якщо це не туристичний район, тоді можна пробувати до тайців. Якщо ви красивий мужчина, високий, красивий, фотографія у вас там така відповідна, то є варіант, що вас впише якась дівчинка тайська, щоб познайомитися.
8,5? Ну, тільки в Хорватії подивлявся, за 4 роки.
І навпаки, якщо ви симпатична дівчина, то можна писати тайцю, тоді є варіант, що таєць вас прийме до себе. А якщо ви мужчина і таєць, ну якщо таєць голубий, то він і хлопця може прийняти. О, тому що в Thailand теж досить, досить багато. Такий у мене був знайомий, який теж каучсерфер, який просив мене, каже, якщо ти не зможеш якогось там хлопця прийняти, пересилай до мене.
Я рахую, що в Європі все нормально тими столицями.
О.
Я
Ще є питання?
Корисно досвід.
Якщо комусь треба буде якісь питання по Таїланді, щось, звертайтеся. Можу вам порекомендувати кілька сайтів, на яких є інформація по Таїланду. Інформація по житлу, по роботі, по відпочинку. Є специфічний тайський форум farangforum.ru. О, це російський сайт для росіян, для експатів. Є сайт по туристичному Таїланду, його створив мій товариш, там мої статті є, які я писав. Це bibliothai.ru. О. Ну і сайти мандрівників, це bpclub.ru і це форум Мінського, форум avd.ru. На АВД форумі там теж дуже багато інформації по Таїланду. На BP Club трошки менше інформації, але там я багато залишив інформації, тому що якщо хочете, користуйтеся інтернетом, багато інформації є в Thailand, є в інтернеті.
Ще одне маленьке доповнення по тайському масажу. Мало хто знає, тайський масаж робиться в одязі. Тобто вони вам дають такий лляний одяг.
Так. Так, дають одяг, дають таку простору сорочку, просторі штани такі і масажують в тому одязі. О. Якщо, може, комусь треба путівник по Таїланду Lonely Planet за 2012 рік в електронному форматі, то в мене є, можу вам презентувати. Ну що, на цьому закінчимо. Дякую, що прийшли.